Цієї ночі сили Пе Пе О у Кіровоградській області знищили одну крилату ракету типу «Калібр» з двох. За даними повітряних сил Зе Ес У, друга ракета влучила у приватне підприємство на Вінниччині. За інформацією місцевої влади, там є пошкоджене приватне майно, автомобілі. Відомо про трьох постраждалих. Атакували і Харківську, Херсонську, Дніпропетровську, Сумську, Миколаївську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження. Українські війська мають успіх у напрямку Новопрокопівки на Південному фронті. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. На лінії Новоданилівка-Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Пентагон замовив для України ракети середньої дальності. Про це повідомляється на сайті американського відомства. Загальна сума контракту із компанією складає сто дев'яносто два мільйони доларів. Відомо, що американська ракета класу повітря-повітря має дальність поразки до сімдесяти кілометрів і призначена для використання з зенітно-ракетними комплексами «Насамс». У середині вересня Україна очікує отримання перших десяти американських танків «Abrams». Всього партнери обіцяли тридцять одну одиницю технічного арсеналу. Про це повідомляє «Політіко». Також група українських військовослужбовців успішно завершила програму навчання на цих машинах. Загалом на полігонах армії США у Німеччині тренувалися близько двохсот військових Зе Ес У. В Україні обмежено придатних чоловіків можуть мобілізувати до лав Зе Ес У. Про це заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Так буде змінено систему визначення придатності до військової служби. Вже готується відповідне рішення Ради безпеки. Українська тенісистка Еліна Світоліна пробилася до третього раунду основної сітки відкритого чемпіонату США з тенісу із призовим фондом у шістдесят п'ять мільйонів доларів. Світоліна здобула перемогу над росіянкою Анастасією Павлюченковою, яка була допущена до змагань у нейтральному статусі.